Це сільська хата з Чернівецької області. Зараз вона є експонатом музею народної архітектури та побуту у Львові. Головний художник музею Святослав Фот нещодавно завершив розписувати піч. На орнаменті виноградна лоза.
Описували по-різному. І наскільки я докопувався до якоїсь інформації, то казали, що на Буковині практично ніхто нічого не розмальовував. Але в кінцевому результаті наші науковці подивилися, знайшли старі дослідження і вияснилося, що такі розмальовували. Досліджено було, що на буковинській хаті розмальовували п'єци, але от так, мусило бути або хрест, або дерево життя. Ну і відповідно, так як на Буковині там тепло і добре, там поширений виноград, він навіть є поширений намальований є в вишивках, можете побачити. Так само і ми зробили розпис виноградом.
А це покутська хата з Івано-Франківської області. Тут вже інший візерунок на грубі.
Створюємо автентичний розпис печі. Взагалі матеріали використовували спочатку білили піч, пізніше використовували як барвники натуральні глини. Воно різного кольору. Малювали, засоби малювання було, очевидно, якимось пензликом, але вже не таким, як сучасним. Використовували палець для малювання цяток.
За словами Святослава Фота, у давнину, коли розмальовували печі, люди могли використовувати навіть овочі.
Так само використовували картоплю, яка була, можна було вирізати з неї і саму формочку, яку мусили малювати, ну, як штамп. Мочали фарбу, то вже вона так зроблена тим, то вже пізніше. І приставляли, мочав, приклеїв, мочав і малював.
Окрім розписів, у музейних хатах створюють елементи, які мали би занурити відвідувачів у автентичну атмосферу. Наприклад, розвішують тютюн чи ліплять вареники, говорить заступник директора музею з наукової роботи Сергій Ципишев.
Власне, принцип так званої живої експозиції. Тобто, коли ми вкладаємо якісь такі невеличкі деталі в інтер'єр, не робимо його просто мертвим. От поставили там стіл, поставили лаву, застелили, до побачення. Вкладаються якісь такі нюанси, які говорять про те, що от тут тільки що була людина, вона щойно вийшла, вона тут щойно щось робила, так як ті вареники лежать. Ну ж була господиня, зліпила вареники, залишила, пішла, та? А ми зайшли, побачили, о, вареники лежать, так само з тим тютюном.
За словами Сергія Ципишева, зараз у музеї просто неба триває реставрація на декількох об'єктах. Насамперед ремонтують дахи, аби підготувати будівлі до зими. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.